Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Тарифи не спрацюють без промислової політики. Таку колонку Financial Times написала Рана Форухар. Я хочу поділитися з вами її ідеями. Вона стверджує, що є уроки, які має взяти Білий дім прямо тут і зараз, інакше розвиток промисловості в Америці не вийде. Вона наголошує, що наріжним каменем сучасної економічної стратегії є стійкість. За останні два десятиліття пандемії, війни, природні катастрофи, пов'язані з кліматом, різного плану логістичні проблеми виявили небезпеку концентрації критичного виробництва в одному регіоні. І це стало наочно, на жаль, для нашої країни дуже сильно. Спочатку під час пандемії, потім під час війни, коли ми відчули, що ми залежимо від того, чи продадуть нам ліки, вакцини, ми залежимо від того, чи продадуть нам зброю і чи дозволять її використовувати. І от ця відсутність власного виробництва певних видів товарів або концентрації якогось виробництва в якихось конкретних країнах та регіонах – це реальна проблема. Тобто авторка, оця Рана Форухар, наголошує, що в промисловій політиці і стратегії важлива не тільки ефективність. Ефективність дуже сумнівна чеснота. Насправді ще дуже важлива стійкість або, ну, певно, така надійність, тому що в тебе може бути ефективність, це може бути дуже економно, дешево, швидко, як завгодно. Але якщо це під загрозою, якщо хтось може просто перекрити тебе кисень однією натисканням кнопки, то це велика проблема, і тобі може бути не треба така ефективність. Тому оця реальність, вона підкреслює цінність розподілу виробничих центрів для основних товарів по кількох глобальних вузлах, принаймні. І мета ця, вона не ідеологічна, це прагматичне управління ризиками, яке забезпечує відсутність якоїсь єдиної точки відмови, що загрожує ланцюгам постачання. Досягнення стійкості, однак, вимагає збалансованого підходу, що поєднує різні типи економічних стратегій, так би мовити, активні і оборонні. Так от, адміністрація Трампа значною мірою покладається на оборону через мита, каже Форухар, але їй бракує послідовності. Загальні мита застосовані без розбору до секторів і високої, і низької доданої вартості, разом з хаотичним введенням в дію цих тарифів. Вони не забезпечують ясності та прогнозованості. І навіть точна стратегія мит була б неефективною без потужної, комплексної внутрішньої промислової політики, такої як комбінація субсидій, податкових пільг, програм розвитку робочої сили для розвитку саме стратегічних галузей.
Країни, які успішно розвивають виробництво, узгоджують ці інструменти з чіткими пріоритетами. Тобто є певна матриця, да? Навіщо, які індустрії ми хочемо особливо пріоритизувати, який тип стимулів та інструментів ми для них застосовуємо. Це називається економічна інженерія в широкому сенсі. Тобто промислова політика – це, по суті, якраз і є складова економічної інженерії. Адміністрація Байдена запропонувала модель такого балансу, каже Форухар, поєднуючи торгівельні обмеження, контроль капіталу, технологічні різні особливості, скажімо, регуляції, да, з податковими стимулами, з внутрішніми інвестиціями в інфраструктуру, з грантами, з субсидіями, з програмами підготовки працівників. Вона відродила такі індустрії, як, скажімо, виробництво напівпровідників. Послання було чітким. США повинні виробляти критично важливі компоненти цифрової економіки на власній території. І йшлося не просто про відновлення, скажімо, всіх робочих місць на виробництві. Ні. Тому що їх дуже багато було втрачено через глобалізацію в різних індустріях, і в тому числі в низькотехнологічних. Мова йшла саме про забезпечення стратегічних потужностей. Європейський Союз, до речі, розумно пішов цим шляхом. Я записував для вас відео про огляд звіта Маріо Драгі, це колишній центробанкір Європи і прем'єр-міністр Італії, який якраз давав дуже такий комплексний аналіз і діагностику, і рецепти щодо конкурентноздатності Європи по відношенню до США та Китаю. Швидке відновлення стійкості у виробництві напівпровідників лише за два роки мало би стати прикладом для адміністрації Трампа щодо застосування в інших секторах, і в критичних матеріалах, фармацевтиці і в інших. Натомість політика формується уривками, каже Форухар. Нечіткі плани щодо мит, розрізнені розслідування, там, скажімо, щодо національної безпеки в таких індустріях, як мідь, деревина, напівпровідники, фармацевтика, а також пропозиції для таких секторів, як судноплавство, які не підкріплені якимось комплексними, скажімо, програмами, де були б і субсидії, навчання людей. Цей клаптиковий підхід, каже авторка, не дає бізнесу, чи то внутрішньому американському, чи то іноземному, розуміння, що США насправді вважають пріоритетним у виробництві і чому, і наскільки довго, яким інструментом вони збираються це стимулювати. Виникаючи невизначеність стримує інвестиції, які Білий дім якраз заявляє, що хоче залучити. Як зазначає експерт з торгівлі Майкл Вессел, великі публічні компанії планують інвестиції на п'ять років і навіть більше, І невпевненість щодо тривалості мит під час цієї адміністрації чи після неї підриває довіру. Без чіткої промислової політики ринки вагаються, чи інвестувати в сектори з довгим горизонтом, такі як виробництво і енергетика, чи почекати, поки кристалізується ситуація і буде певна визначеність. Хоча я вам розповідав, що деякі масштабні такі міжнародні інвестори, наприклад, ті ж фармацевтичні компанії європейські, така компанія як Роше, вони вже інвестують десятки мільярдів доларів в США тут і зараз, тому що вони розуміють, що в будь-якому разі американські мита вже підвищені, і вони можуть бути ще підвищені, тому треба грати на випередження. Але навіть якщо б адміністрація в Вашингтоні чітко визначила свої пріоритети, їй потрібно було б удосконалити дизайн мит, щоб уникнути таких проблем, скажімо, як інверсія мит, коли мита на компоненти перевищують мита на готову продукцію, завдаючи шкоди внутрішнім виробникам. До речі, ця проблема абсолютно характерна для нашої української економіки. Я от пригадую, там, коли я був в парламенті там ще сім років тому, була колосальна проблема. Ввести трактор або якусь агротехніку можна було в Україну без мита, нульовий тариф, але коли ти возиш компоненти, якісь матеріали, двигун, складові, то там мита три відсотки, п'ять відсотків. І абсолютно невигідно виробляти щось, дешевше ввести імпортний товар. Я впевнений, що це було зроблено не випадково, а країни деякі навколо України, я думаю, що спеціально проводили такі зміни в українському законодавстві, маскуючи їх під невидиму руку вільного ринку, але зрозуміло, з якою метою – позбавити Україну промисловості, позбавити Україну обороноздатності. От Фарухар наголошує, що мало митних тарифів, також потрібні комплексні оцінки ризиків щодо ланцюгів постачання. Президент Трамп стверджує, що виробництво можна відновити в Америці за там вісімнадцять-двадцять чотири місяці, але ключові питання залишаються без відповіді, каже авторка. Звідки буде братися енергія для живлення цих заводів, особливо якщо мита порушать постачання з Канади. Електромережа США застаріла, будівництво нових електростанцій займає роки. Дерегуляція сама по собі не зробить сланцеву енергетику життєздатною, якщо ціни на нафту продовжать падати. Якщо вони впадуть нижче певного рівня, то зникне стимул щодо видобутку всередині США. Проблеми ще з логістикою, складуванням, вони додатково ускладнюють ситуацію, тому що виробництво за принципом точно вчасно, just in time, ви знаєте, японці колись це запровадили, да? Робота без складу, по суті, струйне виробництво. Да? Так от це just in time залишає американські компанії з мінімальними запасами і робить їх вразливими до таких збоїв, як, скажімо, обмеження Китаєм постачання рідкоземельних мінералів або заборона на експорт з багатих на кобальт країн, таких як Демократична Республіка Конго. Такі потрясіння можуть зупинити виробництво в секторах від електромобілів до медичних пристроїв і навіть аерокосмічних матеріалів. Існують численні інші ризики від дефіциту сировини до геополітичної напруги, розриву ланцюгів постачань.
Так от, чи розглядає адміністрація Трампа ці складнощі комплексно? Авторка каже, скоріше ні. Кілька років тому вона пропонувала призначити в Білому домі куратора з питань стійкості, такого собі спеціального експерту з логістики чи, можливо, навіть військової стратегії для навігації в цих складних ризиках. Фізичні та фінансові фактори є критично важливими, і їх взаємодія вимагає ретельного планування. Тобто вона каже, це не тільки про тарифи, це про логістику в тому числі, це про навчання людей в тому числі, це про інші інструменти промислової політики також. Натомість адміністрація Трампа покладається на звичні консервативні рецепти. Стівен Міран, голова Ради економічних радників, применшує ризики мит, заявляючи, що зниження податків і дерегуляція зроблять Америку більш конкурентоспроможною на глобальному рівні. Це більше схоже на оптимізм, відірваний від реалій сучасних ланцюгів постачання, ніж на стратегію стійкості, каже Форухар. Справжня стійкість вимагає ясності, координації і прихильності одночасно до оборонних та активних заходів промислової політики. Це те, чого бракує, на її погляд, адміністрації Дональда Трампа. Друзі, я читав велику лекцію про нову економічну стратегію Дональда Трампа, де наголошував на тому комплексі заходів, які вони вже розпочали, що вони запланували, навіщо вони це роблять. Але я абсолютно погоджуюсь з авторкою статті Раною Форухар, що навіть інструментарій промислової політики має бути доповнений такими антикризовими, планувальними, дуже розумними координаційними заходами, в тому числі підготовкою людей для того, щоб було кому виробляти в США. Разом з тим, я не поділяю такий підхід, знаєте, фаталізм тих, хто каже, що дивіться, американці рознавчились виробляти, вже нема кому там працювати, люди не захочуть працювати на заводах і так далі. Я з цим не згоден, тому що на виробництві в США люди отримують на двадцять відсотків більше оплату праці. І коли будуть розвиватись нові виробництва в США, додатково будуть підвищуватися і оплата праці, і більше людей будуть приходити в цей сектор. І сьогодні безробіття в США доволі низьке, да, чотири з невеличким відсотка, а воно буде ще менше в результаті впровадження такої скоординованої комплексної промислової політики. І я в такому підході, який дуже серйозно обговорюється через призму економічних таких і політичних баталій в США, бачу велику цінність для України, тому що в Україні потрібна сильна, скоординована, комплексна промислова політика, тому що без сильної промислової політики ми не зможемо розвинути сильну економіку, а без сильної економіки ми не зможемо мати належної обороноздатності, ну, не кажучи вже про перспективу там економічного розвитку, євроінтеграції і якоїсь, скажімо, цінної ролі в світі на економічній арені. А ми цілком можемо це зробити. Як тільки буде в Україні мир і хоча б якась базова безпека, навіть якщо це буде без певних, скажімо, формальних, серйозних таких закріплених домовленостей і договорів, так як це, наприклад, відбулося в Південній Кореї. Немає ніякого договору про мир, але є сильна країна з сильним виробництвом, з сильною технологічною промисловістю, з сильною армією. І країна є. Я думаю, що для України це виклик номер один після безпеки, розвиток власної промисловості і виробництва. Тому обговорення того, яким має бути інструментарій цієї економічної стратегії, економічної політики, промислової політики, це дуже пріоритетне завдання. Тому я дуже дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал на тут, на YouTube, на Patreon, на Монобанку, тому що це допомагає економічному просвітництву. Це надзвичайно важливо для України. Друзі, діліться вашими думками в коментарях, підписуйтесь на канал. Дякую вам і до зустрічі.